Усім привіт! На зв'язку канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ, і сьогодні ми продовжимо говорити про те, як можна крутити без Binance. Ці схеми тяжко робити на постійній основі, але якщо в тебе є декілька різних схем, то можна їх прокручувати раз на місяць та мати свій прибуток. Поки ми не почали, рекомендую підписатись на наш TELEGRAM-канал, адже там ми публікуємо набагато більше інформації і робимо це безкоштовно. І якщо тобі подобається наше відео, то будемо вдячні за підписку. Отже, нам потрібні кошти на Приватбанку, тож поповнюємо наш Приватбанк. Це можна зробити різними способами. Думаю, не потрібно на цьому зупинятись. Поповнили, і далі нам потрібно перевести їх на Wise. Заходимо до Wise, внизу обираємо рахунок, далі натискаємо реквізити картки та копіюємо номер нашої карти. І далі повертаємось до Привату. Тут нам потрібно зробити звичайний переказ на картку, але нам потрібно вписати суму у доларах та обрати валюту також в доларах. Підтверджуємо платіж і чекаємо його на Wise. Коли вони прийшли, нам потрібно відправити їх назад до Привату, але вже через Swift платіж. Реквізити можемо отримати, якщо зайдемо до доларової карти. До речі, якщо у вас не було карти і ви тільки хочете її зробити, то нам потрібна digital карта. Обираємо карту, далі налаштування, реквізити картки. Ось тут наші реквізити. Але дивіться уважно, які реквізити ми показуємо. Також рекомендую вписувати ім'я теж з цих даних. Заповнюємо всі дані на Wise та відправляємо платіж. Після того, як вони прийшли на карту, нам потрібно перейти до сервісу та замовити кошти. Я забув зробити скрін, але там не важко. Головне – замовляти круглу суму. Наприклад, нам прийшло 787 доларів, а ми замовили в них 800. Цю решту можна буде докупити в них вже по курсу банку, так що ми нічого не втрачаємо. Також краще замовляти до 12 години, щоб наступного дня можна було забрати кошти. Ось і все. Ми отримали 2400 свого прибутку. Ваш прибуток буде залежати від курсу, по якому ви обміняєте долари. Але якщо хочете отримати трошки більше, то рекомендую подивитись наше відео про схему з WhiteBIT і прокрутити далі. Ця схема живе давно і її можна раз на місяць робити, але я не рекомендую вам робити більше, адже вам можуть заблокувати ваш Wise, та кошти буде отримати дуже складно. Ми і далі будемо ділитись тим, що дізнались самі. А тобі дякую за підписку на наш канал, адже це найкраща подяка за нашу працю. А ми, в свою чергу, спробуємо максимально детально розповісти про усі можливості у світі криптовалюти. З вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. До зустрічі!